Як би ви себе почували, якби ваша дівчина провела ніч у будинку свого найкращого друга, навіть якщо нічого не сталося? Я знала хлопця, якому потрібне було житло, коли він відвідував друга у лікарні. Той друг ледве вижив в аварії, спричиненій п'яним водієм. Я запропонувала йому свій диван, сказала своєму тодішньому хлопцеві, що цей хлопець зупиниться у мене на тиждень, і на цьому все. Ми кілька разів напивалися, спілкувалися по відеозв'язку з деякими іншими нашими друзями, жартували та трохи танцювали. Він показав мені фотографії своєї новонародженої дитини, і ми просто відпочивали, нічого не сталося, і до кінця тижня він з'їхав. Минуло вже десять років відтоді, і мій тодішній хлопець – мій теперішній чоловік. Ти маєш довіряти своїй другій половинці, бо це твій партнер. Якщо довіри немає, значить у ваших стосунках щось принципово не так. Як дівчина я б ніколи не допустила такої ситуації і намагалася б уникати її якомога більше. Але якщо я вирішу залишитись з якихось причин, то для забезпечення прозорості я повідомлю свого хлопця і запитаю, чи він з цим згоден. І якщо він справді мені довіряє, з ним все буде гаразд, оскільки я зазвичай уникаю таких ситуацій, це двосторонні зусилля. По-перше, чоловіки та жінки не можуть бути друзями, не кажучи вже про найкращих друзів, навіть більше проводити ніч разом. Якщо тобі подобається ця дівчина, встановіть межу навколо цієї теми. Якщо ні, скажіть, ми найкращі друзі зі школи, тоді ви рухаєтесь далі, у вас немає майбутнього з нею та його стосунками. У мене є найкращі подруги, у моєї дружини є найкращі друзі-чоловіки. Як тільки ти усвідомиш у житті, що тобі не потрібно спати з усім, що рухається, це відкриє для тебе дружби всіх видів. Моя дружина це зробила, сказала, що нічого не сталося, а потім виявилося, що вони переспали. Вона просто розповіла мені одного вечора, коли була п'яна, після того, як повернулася від нього, і сказала, що вони сплять разом, додавши, що не може зупинитися. Коли стало нормою не мати та не очікувати жодних кордонів у стосунках, бо тобі він або вона не належить. Це просто взаємна повага. Тобі дозволено почуватися некомфортно в деяких ситуаціях, і це ж не означає, що довіра порушена. Моя колишня сказала те саме про те, що довіра має бути даністю, щоб виправдати щось. Зрештою, вона поїхала з колишнім та кількома друзями у відпустку. Перед цим вона сказала мені, що я просто не впевнений у собі і що вона обрала мене, тому мені не варто хвилюватися. Звісно ж, вона зрештою зрадила, і це було жахливе відчуття. Може здатися надмірним, але, мабуть, розумніше одразу ж перервати її, щойно почуєш ці слова. Дійсно, порядна дівчина сама врахує свої почуття, або принаймні врахує їх, коли ти скаржишся на такі речі. Порядна дівчина буквально відмовиться від будь-якої відпустки з колишнім, бо знає, як це для її хлопця. Їде з колишнім у відпустку, а хлопець не йде з нею. Вона називає його невпевненим у собі, сто відсотків поведінка повії. Навіть не соромилася себе за те, що поїхала з колишнім у відпустку. Але це хороший кінець. Ти ж не хочеш бути з кимось таким, кому не можеш довіряти. Вона зекономила тобі час і душевний біль, залишившись собою тоді, а не роками пізніше.
Насправді, я думаю, що все було б добре, якби я не дозволив їй мене розкритикувати і не погодився б на те, що вона поїде у відпустку зі своїм колишнім. Навіть якби вона назвала мене невпевненим у собі, і навіть якби це поклало край стосункам. Тоді я позбавив себе цього травматичного досвіду. Це був поганий кінець. Також є велика ймовірність, що я б ніколи про це не дізнався, якби не спільний друг, який також був у тій відпустці, та бачив їх. Тож мене б зрадили, а я навіть нічого б не запідозрив. Це питання загальної довіри, а не конкретних обставин. Якщо ви довіряєте людині, то інших наслідків немає. Якщо ви їй не довіряєте, то це через її минуле чи ваше власне. Щоб довіряти людям, треба їм довіряти і ризикувати тим, що вони цю довіру зруйнують. Так, дійсно, моногамія має бути бажаним добровільним зобов'язанням обох сторін, а не просто обставиною, адже люди не дозволяють собі бути наодинці зі статтю, яка їх приваблює. Я не можу уявити собі щастя у стосунках, де ти відчуваєш, що єдина причина, чому тебе не зраджували, полягає у відсутності можливостей, а не просто в тому, що твій партнер має до тебе базовий рівень поваги. Перебування віч-на-віч у будинку друзів чоловіків – це божевільна поведінка у стосунках. Якщо її викрали і вона переїхала через всю країну від свого хлопця, то так, це цілком слушно. Ночувати з іншим хлопцем – лол. Люди ночують у друзів або ходять у гості до друзів, а потім зупиняються у них. Це зовсім не божевільна поведінка, це цілком нормально. Так, якщо я у стосунках і мені потрібне житло на ніч, а єдиним безкоштовним варіантом було житло подруги, я викладу пару сотень доларів за готельний номер, щоб у моєї партнерки не було нав'язливих думок чи тривоги щодо можливої зради. На таких врахуваннях, перш за все, будується довіра. Якби мій партнер витратив сотні фунтів, бо вважав мене настільки невпевненою в собі, що я б сприйняла його перебування поруч із дівчиною як зраду, я б серйозно поставила під сумнів майбутнє цих стосунків, бо він, очевидно, вважає мене надзвичайно емоційно нестабільною. Я відкрию тобі суперсекрет, якби вона хотіла зрадити, то зробила б це. Більшість людей не вирішують обманювати, а потім навмисно шукають цього. Натомість вони випивають забагато, а потім з'являється можливість, яку вони зазвичай ніколи б не розглядали. Але в той момент, коли це здається правильним, вони нею користуються. Намагатися уникати таких ситуацій – це гідна поваги річ у відданих стосунках. У мене є подруга, з якою я дружу вже сімнадцять років. Я був з нею, коли вона познайомилася зі своїм чоловіком. Зараз у них троє дітей, і я був у них на весіллі та хрестинах. Не було б проблем, якби вона зупинилася у мене вдома. Також у мене є подруга, яку я знаю вже кілька років. Нещодавно я зрозумів, що вона не завжди була найвірнішою у минулому. Ні мені, ні комусь іншому не було б комфортно, якби вона спала у моєму домі. Люди та життя бувають різними.
Я поїхав у тижневу відпустку з дівчиною іншого хлопця. Вона щойно закінчила складну програму навчання та хотіла відсвяткувати це поїздкою. Він не хотів їхати, тож я поїхав. Ми були друзями та партнерами по скелелазінню. Нічого не сталося. Інколи буває правдою, що нічого не відбувається. Ми обидва просто хотіли провести тиждень на пляжі, а він не хотів їхати. Так, у мене є кілька подруг з дитинства. Дружина добре їх знає, і ми зупинялися в них, тож вона не проти. Наступного місяця я поїду відвідати свого найкращого друга чоловіка і переночую там три ночі. Я одружена вже сім років і, чесно кажучи, мене б образило, якби мій чоловік не довіряв мені це зробити. Я знаю цього друга більше двадцяти років, і ми фактично виросли разом. За весь цей час я жодного разу з ним не спала. Ніколи була п'яна, під кайфом, ніколи ми обоє були самотніми. То навіщо мені починати зараз? Не знаю, чому люди думають, що секс трапляється лише тоді, коли люди сплять. Яким сексом ви займаєтесь? Чому ми вважаємо, що ночівлі з друзями більш інтимні, ніж будь-яке спілкування з другом? Я набагато частіше цілуюся зі своїм найкращим другом, коли не сплю, ніж коли сплю. Особисто для мене є межа, що ми не проводимо час наодинці з протилежною статтю. Я не виходжу на побачення наодинці з іншою жінкою, а моя друга половинка не спілкується наодинці з іншими хлопцями. Дехто назвав би це невпевненістю, я ж називаю це повагою до стосунків. Все, що потрібно, це можливість і спокуса. Ви маєте стовідсоткову рацію, стосункам потрібні межі. Я читав кілька коментарів, де хтось сказав, я спала у двохспальному ліжку зі своїм найкращим другом і нічого не сталося. Люди збожеволіли. Дякую вам за кожен лайк, коментар чи підписку. А чи відпустили б ви свою другу половинку на ночівлю до друга чи подруги? Напишіть у коментарях. Ще почуємося.